Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, це потяг. Що є у потяга? Вірно, вагончики. Якої форми вагончики? Прямокутної. Якої форми колеса у вагончика? Круглі. По чому їде потяг? По рейках. Хто керує потягом? Машиніст. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію потяг. Для цієї роботи нам знадобиться ножиці, клейончата серветка, клей, пензлик, серветка та кольоровий папір. Я вже заздалегідь намалювала колії для потяга. Беремо синенький прямокутничок, це кабіна машиніста. Набираємо достатню кількість клею, намастили його гарненько клеєм. Приклеїли, притиснули, витерли серветкою залишки клею. Тепер вагончик. Також намастили клеєм. Тепер віконечка. Спочатку квадратне віконечко у машиніста біленького кольору. Тепер віконечка у вагончика прямокутної форми, також біленьке. Дуже охайно клеїмо, не квапимось, рівненько. Тепер колеса. Спочатку велике колесо, потім маленьке.
З'єднуємо кабіну машиніста та вагончик. Так. Чорною смужечкою з'єднуємо. Беремо дах зелений у вигляді трикутничка.
Беремо трубу жовтого кольору, з якої йде дим.
Та фара червоного кольору.
Олівцем малюємо кермо для машиніста.
Ось такий гарний потяг у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі.